Так, росіяни з гарантій безпеки сприймають у форматі того, що було написано в драфті Стамбульських угод 2022 року. Ну, це факт. Лавров про це говорив публічно. Чи влаштовує це американців? Це відкрите питання. Я припускаю, що їх це може влаштувати з двох причин. Перше, вони не беруть в цьому участь, а це те, на що Трамп наголошує постійно, що вони не хочуть брати участь в якихось гарантіях і, в принципі, мовляв, хай європейці самі там розбираються з гарантіями. І, ну, стамбульський формат не передбачає ніякого участі Сполучених Штатів. І друге, власне, американцям потрібно продемонструвати прогрес. Тобто їхній головний інтерес відносно мирного процесу – це результат, якийсь результат. Ну, бажано не найгірший, там, зрозуміло, щоб це не виглядало як поразка, але, умовно кажучи, якщо там буде там пакетна угода, в якій там буде заморозка по лінії фронту, європейці щось там гарантують самій Україні, що захочуть. Американці можуть навіть вкинути грошей в цю гарантію якось європейцям там продати зброю, або, ну, продавати зброю, або, наприклад, взяти зобов'язання продавати європейцям зброю, щоб вони потім її покупляли і там, наприклад, передавали Україні там в якихось обсягах. От це їх влаштовує абсолютно. Тобто такий обмежений формат участі, в межах якого вони зможуть дистанціюватися від України і далі розвивати свої стосунки з Штатами, з Росією, наприклад, окремо, займатися там, переорієнтуватися на Китай, займатися іншими справами. Це, в принципі, те, що їх влаштує. Ну, те, в принципі, в чому зараз вони артикулюють свій інтерес. Відповідно, виходячи з цього, я роблю висновок, що, можливо, такий формат гарантій, так званих, їх влаштує. Інше питання, що вони розуміють, що вони не можуть це нав'язати всім. Тобто, умовно, якщо Україну, Європу це не влаштовує, ну, вони мало що можуть зробити.